Світло. Чому його вимикають? Хто на цьому заробляє? Чому підвищують тарифи? Напевне, немає зараз такої теми, яка викликала б більше обговорень в соцмережах. Ми відібрали топ найпоширеніших коментарів на цю тему, і зараз я на них відповім. А хто я? Мене звати Олеся. Я банківська та фінансова юристка і працюю, зокрема, з фінансуванням енергетики. Я не розкажу вам, як підключити генератор, але я знаю, скільки коштує побудувати електростанцію. Тож, поїхали! Коментар. Потрібно провести жорсткий аудит усіх енергосистем. Усі енергоресурси повинні належати українському народові. Поширена думка, що в нас вся енергетика належить олігархам. Насправді, якщо говорити про генерацію, тобто те, що виробляє електроенергію, то більша частина належить державі. Наприклад, більше п'ятдесят відсотків електрики в нас в країні виробляють атомні електростанції, які всі належать державній компанії «Енергоатом». На другому місці ТЕС та ТЕЦ, три з яких належать державній компанії «Центроенерго». На третьому – гідроелектростанції, які теж належать державній компанії «Укргідроенерго». З приватної генерації в нас є неокуповані ТЕС, які належать ДТЕК, тобто Ахметову, і приватизовані ТЕЦ, але це малий відсоток генерації. Є також сонячні, вітрові, біогазові електростанції, які належать різним бізнесам, які самі їх побудували, і в них ми їх забирати не будемо. Бо уявіть собі, ви побудували хату, і у вас прийшли і її забрали. Неприємно, правда? Собівартість електроенергії на державних атомних станціях нуль кома шістнадцять копійок за кіловат. Такою повинна бути ціна українському народу власнику. Мій улюблений коментар, чесно. Давайте поговоримо про гроші. Коли ви йдете в магазин і купуєте хліб, ви не кажете, а чому хліб коштує тридцять гривень, якщо собівартість борошна, з якого його виготовили, п'ять гривень? Ми приймаємо, що в ціну хліба ще закладені вартість інших інгредієнтів, вартість випікання, зарплата пекарів, вартість упаковки, доставки, податки і так далі. Так само з електрикою. Це теж товар. Ми маємо заплатити не тільки за сам факт його генерації, але і за ремонт і утримання об'єкта, зарплати працівників, ядерне паливо, плюс за передачу магістральними мережами. Це такі великі штуки, по яких електрика під високою напругою йде від місця генерації до місцевої мережі. Е, потрібно заплатити за розподіл, це уже транспортування в місцевій мережі і його утримання. До речі, ця вартість може бути різна, залежно від області. Бо, наприклад, в Києві споживачі компактно розміщені і між мережами мала відстань, тому тут сімдесят шість копійок за кіловат. Але от в Закарпатській області, навпаки, велика відстань між споживачами, і ця вартість більше двох гривень. Але уявіть собі, якби ми це платили залежно від місця проживання. Такого ІПСО <laughs> наша країна не пережила би. Плюс ще потрібно заплатити за послуги з підписання договорів, виставлення рахунків, адміністрування цього всього, ну і податки. Якщо порахувати ось цю всю собівартість, то виходить більше сім гривень п'ятдесят копійок за кіловат-годину.
І в цій цифрі навіть немає націнки, щоб виробник електроенергії отримав хоча б якийсь прибуток. Кабмін тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого встановив фіксовану ціну для населення. Вона вища, ніж була раніше, але вона все ще набагато нижча, ніж собівартість, тому що вона складає чотири гривні тридцять дві копійки. Порівняйте з сім гривень п'ятдесят копійок. Та ціна, яку ми будемо платити, все ще дуже низька. Чому у нас не вистачає енергії? Хто її споживає? Найбільші заводи, які споживали енергію, розбиті. Сумний смайлик. Почнемо з того, скільки нам треба. Зараз в пікові години ми споживаємо одинадцять-дванадцять тисяч мегаватт, взимку всі вісімнадцять тисяч мегаватт. Тепер давайте рахувати. Росія захопила Запорізьку АЕС, шість тисяч мегаватт, мінус. Знищила Каховську ГЕС, триста тридцять чотири мегаватти дуже маневреної генерації, мінус. Знищила ракетами майже всі наші ТЕС і суттєво пошкодила ГЕС, більше дев'ять тисяч двісті мегаватт, мінус. Більше тисячі чотириста мегаватт вітрової генерації і більше тисячі ста сонячної та іншої відновлювальної знищені або на окупованих територіях. Теж мінус. Кілька блоків АЕС в плановому ремонті, який потрібен, щоб замінити відпрацьоване ядерне паливо. Поки якісь блоки АЕС виводяться з ремонту, інші можуть в нього вводитись. Хоча великі заводи, наприклад, металургійні заводи в Маріуполі, і були знищені, ми маємо розуміти, що обсяг генерації, який був знищений, набагато більший. Тоді чому відбуваються відключення в областях, де руйнувань не було? Вся електрика, яка виробляється у нас в країні, іде, скажімо так, спільний котел, з якого розподіляється по потребах в різні області, по лімітах, які Укренерго рахує, базуючись на даних по споживанню. Якби електроенергія йшла тільки жителям тої області, де знаходиться джерело генерації, то жителі Миколаївської області виглядали б якось так. Бо саме в їх області зараз знаходиться найбільша по генерації електростанція – Південноукраїнська АЕС. І як це зветься, як не паскудство? По скриптум, Україна сьогодні експортує електрику до Румунії. Я так розумію, це люди побачили скріншоти із сайту Transparency ENTSO-E, який показує рух електроенергії між країнами Європи. Дивіться, ми є частиною європейської енергосистеми, тобто фізично з'єднані лініями електропередач, інтерконекторами із сусідніми країнами. Через закони фізики електрика рухається шляхом найменшого опору. Якщо, наприклад, потрібно передати електроенергію з Польщі в Румунію, то ця електроенергія не піде в обхід через Словаччину. Вона, по суті, пройде через нашу енергосистему, і потім ми віддамо її в Румунію. Саме ці перетоки і фіксуються ЕНТСО-Е. Однак, якщо подивитись на різницю між тим, що до нас зайшло загалом, і тим, що від нас вийшло в різні країни-сусіди, то до нас заходить набагато більше, оскільки зараз, коли в нас дефіцит, ми електроенергію не експортуємо, а навпаки, ми її купуємо.
Який дефіцит, як ви відключаєте сонячні електростанції? Може, у вас не вистачає мізгів? Три знаки питання. З електроенергією є одна проблема. Вона підкоряється тільки законам фізики. І є такий закон, я впевнена, що ви всі про нього пам'ятаєте, що енергія не виникає ні з чого і не зникає безслідно. Тому всю електроенергію, яку ми виробили, ми маємо спожити, бо інакше нам немає її куди діти. Тут зараз в коментарях мені напишуть, а як же акумулятори? Е, чесно, я навіть не можу собі уявити, який за розмірами і за вартістю має бути акумулятор, який зможе зберегти хоча б стільки електрики, скільки виробляє один блок АЕС. Тому поки що це не варіант. Тобто ми стикаємось з тим, що скільки ми виробили електроенергії, стільки й маємо спожити. Далі, давайте змоделюємо ситуацію. Ось ця склянка – це наша кількість споживання електрики в день. Приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків цього зараз виробляють атомні електростанції. Ну, десь стільки. Вони виробляють стабільно багато, але вони не маневрені. Тобто ми не можемо швидко збільшувати чи зменшувати кількість електрики, яку вони виробляють. Їм на зменшення треба десь три дні, бо там ядерна реакція, і якщо це робити надто швидко, то потім ейч бі о буде знімати про це серіал.
What does the dosimeter say?
Uh, three point six Roentgen, but that's as high as the meter.
three point six. Not great, not terrible.
Якусь кількість електроенергії виробляють ТЕС, хоч і багато знищено, і ГЕС, теж пошкоджено. Вони маневрені. Їх можна швидко включити і виключити. А далі сонячні електростанції. Вони виробляють залежно від кількості сонячного освітлення. Уявіть собі, якийсь хмарний день атомні електростанції можуть закрити тільки вісімдесят відсотків. Ще якусь кількість потреби закривають ТЕС і ГЕС, але всі не можуть, тому у нас дефіцит в системі відключення. І тут раптом сонце виходить за хмар, і сонячні електростанції починають виробляти електроенергію на повну котушку. Вони спочатку заповнюють дефіцит, але вони продовжують виробляти електроенергію. І в якийсь момент її стане занадто багато. Десь в цей момент Укренерго дає команду сонячним електростанціям відключатись, для того, щоб нашій енергосистемі не було так погано, як зараз в нас в студії. Тому так, навіть коли в системі є дефіцит загалом, може бути потреба в якийсь момент відключити сонячну електростанцію, щоб збалансувати систему.
Всі станції енергії в руках олігархів. Удари по кишенях Ахметових та інших. Хай за власний кошт все й відшкодовують. Люди, давайте всі поставимо їх на місце. Один місяць не заплатимо за енергію. Народний спротив. <laughs> Е, окей. Зараз мені скажуть, що я на зарплаті в Ахметова, але реальність така, що він на тому, що люди платять за світло, по факту не заробляє. Це він на бізнесах заробляв. Там, Роттердам плюс і все таке, але це тема для окремого випуску. Ті гроші, які ви платите за світло, ідуть Енергоатому і Укргідроенерго. Це на ці компанії держава поклала функцію покрити різницю між ринковою ціною, пам'ятаєте, сім гривень п'ятдесят копійок, і тим, що населення реально платить. Зараз це буде чотири гривні тридцять дві копійки. Вони мають це покривати зі своїх доходів від комерційних продажів, тобто продажів електрики бізнесу, не населенню. І сума, про яку йде мова, це більше ста п'ятдесяти мільярдів гривень. Коли Енергоатом і Укргідроенерго не мають чим покрити цю різницю, вони не платять далі, по ланцюжку, гарантованому покупцю, це така держкомпанія, яка закуповує електрику. Далі гарантований покупець не платить постачальникам, ті не платять Укренерго за передачу мережами, не платять Обленерго за розподіл. Укренерго не має за що поремонтувати мережі, не платить ще іншим компаніям. Більш того, коли люди не платять за воду чи за інші комунальні послуги, то інші комунальні підприємства, наприклад, водоканали, не платять за світло, яке вони споживають, наприклад, для насосів. Відповідно, боргів в цей ось ланцюжок тільки додається. Борги продукують нові борги, пеню, штрафи, суди і, що найгірше, неможливість відбудувати знищене Росією і неможливість заплатити зарплати енергетикам. Тому тим, що ви не заплатите за світло, ви не зробите гірше Ахметову, ви зробите гірше тільки самим собі. Є дуже багато коментарів з питаннями, що ж ми будемо робити взимку. Перш за все, напевне, треба прийняти як факт, що такий великий обсяг генерації, як нам знищила Росія, ми до зими не відновимо. І в нас будуть якісь відключення. Наше завдання – зробити так, щоб їх було набагато менше. Е, ті ТЕС і ГЕС, які можливо поремонтувати до зими, треба поремонтувати. Зараз якраз ЄС закриває свої ТЕС, і ми можемо скупити їх беушне обладнання задешево. Відбудовувати повністю знищені ТЕС і ГЕС е, з нуля або будувати блоки АЕС зараз нам не допоможе, бо це задача ну, на п'ять років і більше, а генерація потрібна вже. Тому я дуже скептична до планів Енергоатому витрачати ці гроші на побудову нових блоків зараз, тому що ті гроші, які Енергоатом заробить, він має використати, щоб погасити свою заборгованість перед Укренерго і іншими учасниками ринку, щоб ті мали за що відновити знищене обладнання. Рішення, про яке зараз всі говорять, це невеликі газопоршневі електростанції, які будуть децентралізовані, їх буде багато, їх буде важко знищити, дуже маневрені і закриють частину дефіциту. Навіть президент на Берлінській конференції з відновлення заявив, що до кінця року ми хочемо побудувати таких електростанцій на один гігават. Хоча технічно Це можливо. Наскільки мені відомо, із більше ніж дев'яноста таких установок, які нам уже подарувала USAID, більшість досі не підключені. Хоча Кабмін та Комісія по регулюванню енергетики прийняли постанови, які мали б спростити цей процес. Проблема виконавця. Далі. Треба платити за світло, воду та газ. Можна скільки завгодно нити «я не хочу платити олігархам, всі гроші підуть енергоатому, а там корупція». Але факт в тому, що якщо ми не будемо платити, то не буде за що ремонтувати і платити зарплати енергетикам. Тож треба платити і боротись з корупцією одночасно. Частково з відбудовою генерації нам допоможуть іноземні партнери. Але просто для розуміння, ремонт кількох кранів на ГЕС коштує кілька сотень мільйонів доларів. Тож треба якісь гроші акумулювати і самостійно. Зрештою, кожному з нас треба подумати, як ми можемо підготуватись до відключень на рівні квартири, будинку, О С Б Б, житлового комплексу. Можливо, ваше місто дає грант на сонячні панелі чи на утеплення будинку. Можливо, ви скооперуєтесь з сусідами і купите акумулятор для спільного роутера чи для освітлення. Так, у кожного різні фінансові можливості. Допоможіть тому, хто може менше про себе подбати. І насамкінець, я проти накруту «ми будемо сидіти без світла і без тепла, і ми всі помремо». Це змушує людей опускати руки, виїжджати з країни. А країні пусті, з якої всі поїхали, ніхто не дасть грошей на відновлення енергосистеми або на П П О. Це має бути діалог. Нам треба зробити це і це для того, щоб не сидіти без світла. Тож давайте працювати. Друзі, щоб бачити більше таких відео про те, як працює економіка чи держава, підписуйтесь на канал ГРУНТа, а також підтримуйте мене на Buy Me a Coffee. Лінк внизу.